Народ, всім привіт! Закінчив я цей же проектик Volvo. Е, значить, поміняв дах, підтягнувши чуть-чуть морду, бо було трошечки перекошено. Виставив зазорчики. От, стики, що я варив. Двері закриваються ідеально. Тут теж вон стик. Дальше. Тут стик. І тут стик. Коротше, провальчиків нема, взагалі все вигнув рівнесенько, все чітко. Все стало супер. Двері всі закриваються добре, без всяких приколів. Кришка теж вон повиставляв, все чітко. Можна буде її чуть-чуть ще вліво посунути, але я вже не хотів нічого чіпати, бо, бо будуть знімати. От. Так само тут, от. Вирівняв зазорчик, зробив крило, воно було тут провалене так десь на таково. Десь тако приблизно. Ці двері теж вирівняв. Тут теж повирівнював. Двері закриваються м'якенько, без всяких приколів. Тут теж супер. Капотик. Капот був перекошений. Тут був зазор міліметровий, там палець ліз. Я повиставляв. Закривається ідеально на два замочка. Все, коротше, супер. От, така то бомба-ракета вийшла. Зазор я рівні зробив. Вон. Йде зазор рівненький, класний. По всій довжині. На дверях теж. Все супер. І тут теж. Коротше, всюди повирівнював зазори, повиставляв двері. Бо машина була така, як поліплена, <laughs> не знаю. От. І вийшло. Отака класна машина вийшла. Віконечка всі сходяться чітко, без всяких нюансів. Не хочу зараз так толком прикладати, але прикладу. О, вон бачимо. Гумочка уплотнительна лягає все повністю по довжині. Все супер, зазор рівненький. Все. Так з одного і з другого боку вийшло. Коротше, вийшло все супер.
Так що, така то штука. Закінчив я вже її. От. А далі приступаємо до цього проектику. От. Потім знімлю відосик. Так що, народ, дивіться мої відосики. Будемо бачити всякі різні машини. До речі, прикольненька така роботка була, трохи довгувато, але вийшло все взагалі ідеально шикарно. Я ще не показував, як з середини повиходило. О. Ну, коротше, отак якось. Так. Так. Тут. Так. І тут ось. Де стик? Отут стик. Отак. Так. А тут от. Тоже. Коротше, вийшло все супер. Получилося добре. І двері закриваються. Супер. Так що, народ, все, всім па-па. До наступного відосика. Кому сподобалась моя робота, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково на мій каналчик. Все, всім па-па.